Так, добрий день. Сьогодні я розкажу, як треба зробити візерунок під названням Dots в головоломці під названням O2 Cube, Pyraminx Duo, Six Spot Cube, Ivy Cube, 3 на 3 куб, 4 на 4 куб. Вибачте, ось отак от. І 5 на 5 куб. Сьогодні я вам розкажу, як треба зробити іменно оцей візерунок на цих самих кубах. Приятного вам просмотра. А почнемо з найкласнішого кубіка Рубіка, це O2 Cube. Думаю, хтось не знає, як треба зробити, але вам потрібно спочатку вибрати три кольори. Я виберу синій, білий та помаранчевий. І робимо отакий алгоритм. Робимо тут от, передвигаємо раз. І отут от передвигаємо два. Як ви бачите, тут і тут таке ж саме. Ну, я вам рахую, що це просто простенький. Можу так от спінювати. Ну да, я думаю, що ви знаєте, що це fidget spinner. Вот такий візерунок у нас такий легенький. Наступна головоломка називається Pyraminx Duo чи Duo Pyraminx. Вам просто-навсього треба зробити 4 хода. Вам потрібно зробити вниз, вниз, вверх і вверх. Як ви бачите, що тут візерунок даже непогано вийшло на двох кольорах. Непогано. Теж такий простенький, але ми переходимо к трошки складнішого. Наступний буде у 3 на 3. Я думаю, що всі знають, як треба зробити. Спочатку вибираю кольори і потім роблю отакий алгоритм. Перше, ми робимо оце вверх, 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 сюди вверх. І от сюди от теж вверх. І от сюди вниз повертаємо, і тут теж повертаємо. Як ви бачите, що тут візерунок теж получився дуже красочним.
Так. Наступна. Це трошки поскладніше. Це. Тому ніхто не знає, як треба зробити цей візерунок. Це Six Spot Cube і Ivy Cube. Думаю, що ніхто не знає, як треба зробити цей візерунок. Почнемо давайте з Ivy Cube. Во як він повертається отак от. Щоб його треба зробити, треба всього опять вибрати якісь кольори. Робимо отут от. Оці от три пелюстки, якщо йдуть в отакий напрямок, повертаємо вверх, вверх, вниз і вниз. Як ви бачите, що у нас вийшло. Але ззаді чомусь у нас не вийшло. Робимо. Ми ж спочатку робили раз, вліво, вправо, а треба зробити отут, от, якщо отак от робиться, то робимо з правого. Вверх, передня, вниз, теж передня, вверх, передня і вниз. І от що у нас виходить. Дуже красочно виглядає. І тут виглядає. Круто. І те же саме у кубіка Рубіка Six Spot Cube. Робимо те ж саме, як у Ivy Куба. Робимо такі хода, як у Ivy Куба. І ось що у нас виходить. Тож виглядає дуже красочно. І йдемо к передостаннього кубіка, який називається 4 на 4. Тут уже теж як 3 на 3 робимо, беремо три кольори і робимо ті самі хода. Раз, два, три і чотири. Ось що у нас виходить. Ось як це виглядає збоку.
І як треба зробити 5 на 5? Це самий складний кубик, як треба зробити візерунок по названням dots. Як треба? Зараз я вам розкажу. Перше, знову треба вибираємо кольори і робимо те же саме, як 3 на 3. Вверх, вверх, вниз, вниз. Ось що у нас виходить. Ну, як ви бачите, що тут теж більше слоя. Значит, мы вместо трех средних используем один. Виглядає це буде вот так. Вот так. Раз, два и раз. Вот что у нас получается. Вот так. Вот что у нас. Такие точка, точка в точка в точка. Дуже класно виглядає. Я думаю, що вам сподобалося це відео. То обов'язково підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте україномовний контент. Не пропускайте ні одного відео. З вами був я, Лісуп Андрій. Всім удачі. Всім пока-пока.